Привіт! Ти щойно написав чи написала слово «Уно», щоб отримати урок по одній сторіс. Отже, урок. Дуже швидко, без води. Я тобі конкретно скажу, що робити. Регламент. Одну хвилину, хто я, навіщо тобі мене слухати? І яке я право маю про це говорити? Друге, як працюють нові алгоритми для сторіс? Третє, про що я скажу, це 5 золотих правил цієї однієї сторіс. Далі я розкажу тобі 5 форматів, в яких ти можеш знімати цю одну сторіс. Далі я презентую тобі нове своє навчання. Якщо тобі буде актуально, ти доєднаєшся. Якщо тобі зараз не актуально, просто послухай до самого кінця, тому що в кінці я розкажу схему продажу на одній сторіс. А також, якщо ти продаєш або плануєш продавати, просто подивись, як я продаю. Це для досвіду дуже цікаво. Отже, поїхали. Мій проект називається Клімова Буст. Мені 36 років, я живу в Одесі, я мама, дружина, інвестор і авторка навчального курсу Reels Boost. Я можу говорити про охоплення і нові алгоритми, тому що я максимально чітко розібралась, як працюю, коли все по-новому. Я 10 років в Instagram, але цій сторінці, з якої ти прийшов чи прийшла, один рік. За один рік я набрала більше 43 тисяч підписників і роблю це безкоштовно. На рілсах, на відеоконтенті, на тому, що розумію, як працюють алгоритми. Я не користуюсь рекламою Target, хоча я не проти її. Одна сторіс – це зараз база, нове ведення Instagram. І я хочу тобі сказати, що ось такі охоплення я маю, коли викладаю сторітел, коли викладаю лінію сторіс. І ось такі охоплення я маю, коли викладаю одну сторіс. Ось чому тобі потрібно <laughs> мене слухати. Порахуй, при 43 тисячах підписників 30%, які дивляться сторіс, це максимально багато. 17 тисяч – це 4 оперних театри, сповнених людьми. Тому з таких сторіс класно і легко продаються твої продукти, консультації, послуги. Отже, поїхали. Як працюють нові алгоритми для сторіс? Так, як я вже сказала, сторіс має бути одна. Чому так придумали? Тому що це бізнес і все дуже просто. Instagram заробляє гроші на тому, що люди дивляться рекламу, купують з цієї реклами, і ми самі платимо Instagram, щоб вони крутили нашу рекламу, правильно? І коли у людини багато сторіс, то реклами люди, всі користувачі, бачать менше, тому що рекламку можна вставляти між людьми. В серединки наших сторіс рекламу Instagram не дозволяє собі, да? І тому, якщо у нас будуть короткі сторіс, ми побачимо в 10 разів більше реклам, розумієш? Тобто Instagram важливо, щоб зараз ми робили короткий, цікавий контент.
Плюс вони розуміють, що тенденції перегляду контенту йдуть до того, що люди шукають швидкий дофамін. Вони кожного разу свайпають, і кожного разу вони шукають, щоб була якась емоція. Як тільки збудження, емоція спадає, людина переключає ролик. Тому вони вимагають від нас робити чіткий, короткий, сочний, якісний контент, щоб люди не свайпали на нас і тримали свою увагу. А отже, сиділи в мережі довше. А отже, якщо людина сидить довше, вони частіше можуть показати свою рекламу. Тобто все пов'язано один з одним, тому ми вимушені тепер робити короткий контент. Інакше нас будуть супер мало показувати. А тепер 5 золотих правил для сторіс. Перше правило – це початок. Заголовки, їх можна називати перша фраза. Важливо не казати «всім привіт, сьогодні я розповім вам». Ні. Супер важливо почати без привітання із тригерної фрази. Цю ситуацію я розповім своїм дітям, коли вони підростуть. Розумієте, да? Дивіться, дуже важливо бути цікавим і тригерним, але не зашкварним. Якщо кожного дня ви кажете «я чуть не померла», то це може сприйматися несерйозно, і люди можуть сприймати, що ви маніпулюєте і граєте їх емоціями. Тому періодично додавайте гіперболу, гіперболізуйте емоції. Якщо це було цікаво, ви можете сказати найцікавіше, що сталося зі мною за останній рік, це була ось ця подія. І далі розповідати подію. Наступне правило. Класно, коли ви вживаєте цифри. Там 20 років я цього не робила, да? Або $200 за одну хвилину. Там, і так далі. Тобто цифри, вони дають чітке розуміння і максимальну ясність, що там було і наскільки це важливо для вас. Далі, наступне правило – це візуальні крючки. Це можуть бути крючки по типу, що ви робите відволіченну дію, ви щось ріжете салат і розповідаєте, наливаєте чай і розповідаєте. Ви можете робити макіяж, ви можете робити щось дурне, виливати на себе воду, да? Або якось дивно себе поводити. Це більше для якогось гумористичного формату чи треш-формату, да? Але як варіант, ви можете не просто стояти в кадрі, не рухаючись. Як варіант, ви можете створювати якийсь візуально цікавий ефект. Одягатись, роздягатись, фарбуватись, готувати їжу, спілкуватись з кимось. Да? Тобто це може бути елемент, щоб людям було що розгледіти, тому що сторіс триває одна хвилина. І ми вигружаємо одну хвилинну сторіс на добу. Якщо ми будемо просто, як я зараз, да, стояти в кадрі вам розповідати, то це доволі скучно. Якщо це не інформація якась навчальна, да, як я зараз даю, і ви там собі десь нотуєте вже. Да? А коли це розважальний контент і людина лежить на дивані, і в цілому в Instagram заходить в паузах, да, між своїм життям. Я не заходжу вчитися, я заходжу в паузах.
То краще давати візуальні крючки. Є ще таке золоте правило, про яке люди часто не здогадуються. І воно супер утримує увагу. Воно дає, наче дійсність, підтверджує дійсність сказаних вами слів. Якщо ви щось говорите, то вам потрібно це ж показати. Наприклад, ви кажете: моя статистика така-то. Окей. Моя статистика така-то, і тут виходить скрін. І це дуже важливо, бо це наглядно. Або моя клієнтка схудла на 10 кілограмів. Окей, покажи. І людину показують до після, і це справляє враження. Дуже важливо показувати. П'яте золоте правило: ваші сторіс, які одна на добу, вони мають бути різними. Різними – це різні формати, до яких ми зараз перейдемо. Але ще це має бути знято в різних жанрах. Один раз це може бути розмовна. Інший раз це може бути формат, де видно вас в повний зріст і ви щось робите, або ви наближуєтесь, віддаляєтесь. Да? Наступний раз це може бути поєднання кадрів, нарізка, да? Що вони змінюються. Дуже мало ймовірно, що люди будуть дивитися просто, от ви звикли знімати в себе в кабінеті, да? І люди будуть одне і те саме дивитись. Вони хочуть розглядати, як ви щось робите, як ви з чимось чи з кимось взаємодієте. Просто аналізуйте, якщо я вчора сиділа за столом в кухні, то завтра я можу зняти із машини, а післязавтра я можу зняти десь ще в цікавому місці. Одягайтесь по-різному, наносьте різний макіяж, якщо ви жінка, вдягайте якісь аксесуари за можливості, подавайте різні емоції, іноді будьте дуже серйозними, дивіться в очі, іноді жартуйте, тобто будьте різною, це нормально, коли люди хочуть бачити вас з різними емоціями, тому що одне і те саме базово набридає. Я нагадую, що вам треба подивитись це відео до кінця, бо в кінці я розповім, як з однієї сторіс треба продати. Отже, переходимо до форматів сторіс. Перший формат – це цікава історія з життя, пов'язана з вашою експертністю. Це може бути щось містичне, наприклад, ви щось відчували, якийсь знак бачили, і тут це трапилось. Це може бути щось про сон, це може бути про якісь випадкові обставини, які зовсім не випадкові. Це може бути спогад ваш з юності чи дитинства. Да? Це може бути конфліктна ситуація, але розповісти її не просто висратись, а розповісти її з аналізом відчуттів і роботи над помилками, які в моменті ви допустили. Це може бути одна коротка історія на хвилину. Писати таку історію супер швидко, навіть якщо ви 3 рази перепишете, ви витратите 10 хвилин максимум і опублікуєте. Важливо субтитри тільки в програмі робити, в застосунку для відео важливо робити субтитри, тому що буває, що люди без звуку дивляться і вони починають спочатку читати ваші субтитри.
Також хочу наголосити, що дуже важливо на одній сторіс написати надпис, про що ця сторіс, залучити. І там треба написати про ту тригерну фразу, яка є першою. Там, цю історію розповім своїм дітям, наприклад. Да? Тобто перший формат – це цікава історія життя, і класно буде, якщо вона пов'язана з вашою експертністю. Ось ви розумієте, чому психологія в моєму житті зіграла яку роль, що я тепер отак-отак. Тобто це може бути прогрів на вашу нішу, на вашу роботу. Або просто цікава історія, яка покаже, яка ви людина. Другий формат у нас – це формат міні-влог, міні-відеоблог. Це такий доволі модний формат, і це нарізка із кадрів, що відбувалося. Так можна зняти один свій день, так можна зняти одну свою поїздку, наприклад, на навчання чи у відпустку. Так можна зняти якийсь челендж, як ви, наприклад, 5 днів поспіль там бігали, да? І 5 днів ви відчуваєте різні емоції, ділитесь різними станами і так далі. Так можна зняти, показати якісь зміни. Наприклад, це нарізка, як було, потім як стало, потім як зараз і так далі. В міні-влозі важлива динаміка кадрів. Класно, щоб це була, наприклад, музика або голосом озвучена одна сторіс. Єдине, що якщо це дуже швидкі кадри, ви часто робите такі помилки в рілсах, тому що я викладаю рілси, я навчаю просуватись через них, коли ви дуже швидко змінюєте кадри. По суті, ця одна сторіс – це рілсові формати, це рілсове мислення. Єдине, там є відмінність, я буду зараз пояснювати між рілсами і такою сторіс. І дивіться, супер важливо постійно вводити людей в контекст. Контекст – це коли ти пояснюєш, ви ж пам'ятаєте, що я на навчанні у того-то, на таку-то тему. Тобто люди не забувають, де ви, їм, щоб було цікаво, їм має бути зрозумілий цей серіал, розумієте? Тобто формат міні-влог, в якому є нарізка, він має бути динамічним, але кадри не мають бути зашвидкі, щоб людина встигла роздивитись цю картинку. І також не треба тримати кадр дуже довго. Пам'ятайте, що коли кіно знімають, більше 3 секунд вони кадри не тримають, вони постійно змінюють ракурс і план для того, щоб не було спадіння цього дофаміну, щоб людина кожен раз з різного боку бачила цього героя. Тому дуже важливо застосувати саме зміну кадрів. Отже, перший формат у нас був цікава історія, другий формат – міні-влог, третій формат – це експертно-розмовна сторіс. Тут доволі об'ємна тема, тому що це самий вигідний рілсовий формат, який приносить велику кількість підписників. Саме в такий формат залітає і на нього підписується. І його ж можна використовувати в сторіс. Якщо коротко, то це експертна ваша тема, де ви допомагаєте людям, де ви їм корисні, де ви даєте біль і рішення. Наприклад, біль.
Причому гіперболізована біль. Ти лисієш, ти знаєш, що це само не пройде. Ось тобі список аналізів, які треба здати, і тільки потім обирати собі лосьйони, вітаміни і так далі. Треба перевірити дефіцити. І зверни, будь ласка, увагу, що аналізи треба показати лікарю, але перед тим, як ти покажеш їх лікарю, ти можеш сам убедитися, що в тебе там ферритин там і так далі, ключові показники. Розумієш, супер важливо дати користь. Тобто експертно-розмовний формат, він на вашу тему прогріває клієнта. Такий клієнт потім звернеться до вас, бо йому з вами було корисно. Запам'ятайте, контент треба робити для людей. Не про вас, де ви там, яка ви, а для людей. А іноді про вас, але з думками, які застосувати можуть люди. Тобто висновки, рефлексія, не просто я така сяка. Це формати 2019 року, я така, я сяка. І це формати, ну, лайфстайл-блогерів, коли за ними фанатіли. Зараз лайфстайл-блогери переходять в експертні теми, тому що бізнес в Instagram найприбутковіший – це експертна бізнес-модель. І далі четвертий формат – це відповідь на питання. Відповідь на питання – це може бути, коли ви в сторіс залишаєте таку певну віконечко і кажете, задавайте питання на таку-то тему, там, чи на експертну, чи на життєву. І раз в день ви можете з архіву доставати цю штуку, тобто в архіві зберігається ця сторіс, і ті питання видно. Ви можете доставати те питаннячко, в застосунку по монтажу скрінити його, приклеювати над вами, да, питання: "Оля, скажіть, будь ласка, як часто треба викладати рілси", да? І ви в одній сторіс можете відповідати на це питання. Тобто відповідь на питання або питання з Директ, скрін питання і відповідь. Це також дуже зручно. А також п'ятий формат сторіс – це, наприклад, серіал. Якась рубрика, да? Там одна порада на день. І ви можете періодично рубрику якось конкретно назвати, конкретно зберегти highlights на цю рубрику і туди зібрати ці 20 порад, які ви там протягом 2 місяців видасте, наприклад. Да? І у вас вийде, що в тому highlights і люди будуть бачити, ви туди потроху будете збирати ці поради, або, я не знаю, 20 питань, 20 корисних питань для тих, хто починає, да, там, або 20 помилок тих, хто. Одна сторіка в день залучить вам щонайменше в 3, а то й в 5 більше переглядів. І ці люди будуть грітися, і ці люди будуть довіряти вам все більше. Тому що більше людей – це більше продажів. І сторіс – це перша платформа, на якій ми продаємо, тому що сторіс дивляться найлояльніші, найтепліші люди. Виключати сторіс зовсім не можна, але пристосуватися до нових алгоритмів дуже класно. А зараз я презентую навчання. Якщо те, що я кажу, здається вам розумним, застосовним, і ви готові зараз вчитися, прослухайте наступні декілька хвилин. В кінці буде схема продажу цього з однієї сторіс.
Отже, Reels Boost 4.0 – це мій авторський продукт, це моя гордість і це велике навчання на 4 тижні. Чому кажу велике? Бо тому що воно сповнене інформації. Reels Boost 4.0 – це вже давно не просто про рілси, це про всі види контенту, від сторіс до карусельки з рілсів, до карусельок, до прямих ефірів і про те, як впливати на свої алгоритми, щоб набирати підписників безкоштовно, без вкладень. Reels Boost пройшли більше 500 людей. Результат навчання – це повне оволодіння всіми видами контенту, а особливо короткими відео, які залучають тобі підписників. Знаєш, я абсолютно точно розумію, що зараз дуже цінно час і що витратити час на навчання доволі дорого. Не тільки фінансово, але й по ресурсу свого часу. І хочу тобі сказати, що цей курс вартуватиме тобі годину-дві, 4-5 разів на тиждень. По вихідним ми не працюємо, уроки ти можеш слухати в зручний для тебе час. І 3 Reels, 3 домашні завдання на тиждень виконувати доволі просто, коли ми роз'яснюємо і коли ми даємо чітку схему, як тобі потрібно зняти. Після навчання ти будеш набагато більше знати про всі види контенту, і тобі буде легко організовувати контент як частину свого життя. Тому що контент має бути циклічний, він не має закінчуватись. Це кров твого бізнесу. Є контент, є продажі. Переходимо до схеми продажів через одну сторіс. Як же продавати, коли у нас всього є один шанс на добу? Такі самі формати, про які ми з вами говорили, вони допускають, що в кінці ви скажете: я нагадую, що я психолог, наприклад, і я даю консультації стосовно цієї ситуації, про яку ви тільки що почули. Так, із стосунками батьків і дітей я працюю також. Напиши мені слово «плюс». Просто напиши мені плюс. І як варіант можна залишити віконечко. Віконечко, в яке люди залишать плюс. Але ж це віконечко вони побачать з перших секунд, тому на ньому просто треба написати сюди пальчик, да? Або просто пиши тут, ось так. Щоб люди не розуміли, що хто хоче купити сюди, ні. Щоб люди з перших секунд залучились вашою історією і тільки потім вже для себе з'ясували, чи хочуть вони з тобою, з вами продовжувати бути, і чи хочуть вони платити. Тому що якщо ми з перших секунд скажемо, я зараз буду продавати, то це не буде дієво, тому що у людини ще не сформувалась довіра. Після того, як ти мене послухав 10-15 хвилин, ти можеш сказати, що цей спікер мені цікавий, я його чую, мені це підходить, і тому я, в принципі, готовий спробувати. Після того, як ти отримуєш плюси від своїх потенційних клієнтів, ти зв'яжешся і бажано зв'язуватись в першу півгодини, годину, як людина тобі написала, або одразу, якщо маєш таку можливість.
Привіт! І звертаєшся по ім'ям. Тобі цікава консультація. Давай дізнаюсь твій запит і домовимось про пробну роботу. Тобто треба з'ясувати, що це буде знайомство, пробна робота. Можливо, у вашій сфері потрібен попередній зідзвон, щоб тільки потім піти в роботу, з'ясувати потребу клієнта. Тому спокійно пишеш після того, як людина сама приділила тобі увагу, написала плюс, одразу пиши, вітайся і продавай свою послугу. Домовляйся про зідзвон. В живому контакті продати свою послугу легко. Це була Оля Клімова, проект Reels Boost. Нагадую, що навчання по рілсам у нас проходять регулярно, і тобі буде дуже корисно, якщо ти на етапі, що ти вже маєш свою нішу, маєш свою експертність і готовий продавати свої продукти і свої послуги. Якщо свою нішу ти не маєш, напиши мені, я, можливо, допоможу тобі визначитись, в якому напрямку тобі рухатись. Нагадую, що тобі потрібно написати курс мені в Директ. Я розповім тобі про тарифи, розповім тобі про те, що буде на курсі, коли ми стартуємо, і відповім на питання, чи підходить курс саме тобі.